Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Отже, наш міністр закордонних справ переконаний, що Україна отримає літаки F-16. І це стане найкращою інвестицією у безпеку Європи. Цитую: «Нема жодних раціональних аргументів, чому Україна не може отримати сучасні бойові літаки західного типу. І я переконаний, що це рішення буде ухвалене». Ну, звісно, ключова історія, коли це рішення буде ухвалене. Але, можливо, ви, аналізуючи закордонну пресу, чи, не знаю, можливо, є якісь там інші аналітичні звіти, володієте додатковою інформацією, коли би могла скреснути оця от крига, приморозка, авіаприморозка. Ну, тому що МіГ-29 добре, але цього явно недостатньо.
Ну, була мова про те, що певний дедлайн уже встановлений по цьому рішенню до літа, і про це наголошував очільник оборонного відомства Данії, який, власне, має передавати такі самі літаки. І судячи з усього, зараз відбувається певний етап торгів, в рамках якого Україні якраз дуже слушно наполягати на тому, що, по-перше, нам треба F-16, а по-друге, вести справу так, наче вже рішення прийнято. Тому що якщо ще десь місяць назад західні аналітики писали, вибачте, різного роду нісенітниці про те, що у нас тут взагалі така розруха і не буде де буквально саджати ці F-16, тому краще не думати, то тепер справа підійшла на рівні, я би сказала, таких от торгів, що, ну, мол, гаразд, Україні треба F-16, ми з цим погоджуємось, але там, наприклад, багато ж літаків такого типу доступних нема, то, можливо, варто дати ще й F-18 з Австралії, або, можливо, що поки ще Україна буде там чекати на фізичне надходження літаків F-16, то варто взяти вдосконалені МіГ-29 М2 із Єгипту, які там насправді по-своєму хороші, могли б дати додаткові шанси боротьби з рашистами. Грубо кажучи, якщо ще місяць назад щодо F-16 звучало категоричне ні, то тут якраз справа вийшла на етап фінальних торгів, там, де Україна має всі шанси здобути для себе вигідні позиції. І якраз от те, що навіть у такому питанні очільник МЗС повів себе дуже впевнено, показує, що справді десь от до кінця травня ми можемо почути позитивне рішення. Ну, але, звісно, кожен день для нас важливий. Відповідно, чим швидше вдасться це прискорити рішення, тим краще. І саме над цим зараз наше МЗС, очевидно, працює, в тому числі використовуючи ці майданчики. Тому що я не виключаю, в тому числі, що насправді питання тих самих F-16, бодай вживаних і від європейських країн, воно могло обговорюватися в п'ятницю на Рамштайні. Ну і зважаючи на те, як була організована, наприклад, передача тих самих МіГ-29 із Словаччини і Польщі, то цілком можливо, що про те, коли саме було рішення прийняте по F-16, ми вже дізнаємося постфактум, коли будуть перші новини про передачу цих літаків в Україні.
Русский народ требует жестких, немедленных действий.
Ви командир батальйону «Стугна». От мені цікаво, наскільки оці розробки все-таки можуть далі впроваджуватися в наших Збройних силах, нашим військово-промисловим комплексом, чи все-таки більше орієнтація на західні озброєння, які можуть надходити до нас?
Ну, ми розуміємо, що в умовах війни, коли у нас до кінця не закрите повітря, і ми все-таки всі наші підприємства військово-промислового комплексу так чи інакше під небезпекою ракетних обстрілів, говорити про серйозний розвиток тут на території України військово-промислового комплексу зараз важко. Тому тут можливо ставити акцент на співпрацю з нашими найближчими партнерами, де ми можемо розбудовувати, починати якісь спільні підприємства робити для того, щоб переходити на нові калібри. І нам це важливо, тому що починаючи від стрілкового, від радянських калібрів, переходити до натівських калібрів, переходити до артилерії натівського калібру. Тобто ми, безумовно, на більшу частину всіх боєприпасів розраховуємо на наші західні постачання. Але ми не повинні дивитися тільки на день або на два вперед, ми повинні дивитися на 10 і 20 років вперед. І гарантією нашої безпеки, безумовно, є наша незалежність в питанні оснащення армії боєприпасами. Боєприпаси сьогодні це є кров війни. Для того, щоб ми могли тримати цю війну, нам потрібна велика кількість боєприпасів. Ми сьогодні їх отримуємо, закуповуємо, але рано чи пізно нам потрібно ставити питання про виготовлення самостійно. У нас величезна кількість сьогодні асортименту західного озброєння, західної техніки, <clears throat> і вона вся уніфікована великою мірою. Тобто, яку б ми не брали там гвинтівку американську чи бельгійську, чи ще якусь, вони всі в одного калібру, вони всі уніфіковані, і це правильно. Уніфікація до натівських стандартів – це шлях нашого військово-промислового комплексу. Я думаю, це все розуміють і в уряді, і в наше військове керівництво, і для цього все робиться. Безумовно, що зараз, мабуть, не найкращий час для того, щоб це зробити якомога швидше і ефективніше, але будемо сподіватися, що наші партнери, в першу чергу такі країни, як Польща, Словаччина, вони будуть допомагати і будемо спільно розвивати наш військово-промисловий комплекс.
Русский человек всегда готов умереть за высшую цель. Не за Макдоналдс, не за Кентаки Фрайд Чикен, за высшую правду.
Ну, по-перше, і про це говорять самі європейці, цей пакет санкцій про те, щоб не дати росіянам втекти з-під тих санкцій, які вже запроваджені. Бо міжнародна економіка – це досить складний організм, і ясно, що росіяни грають цю гру не перше десятиліття, і зрозуміло, що вони, тим більше враховуючи корупцію, тим більше враховуючи лобізм і все інше, знаходять способи обходження цих санкцій. Тому постійно необхідно знаходити перепони, постійно потрібно перекривати всі ці лазівки. Там за президента Порошенка, наскільки я пам'ятаю, був спеціальний механізм, який працював спільно європейські експерти, українські експерти, відстежували процес тих санкцій, який був з 2014 року.
І кожного року при перегляді санкційного пакету додавалися якраз отакі от запобіжники проти того, щоб росіяни могли втекти з-під каральних акцій. От дуже хотілося б, щоб цей механізм запрацював, і, можливо, це є там найбільшим таким системним викликом для, в першу чергу, Європейського Союзу. Друга історія – це, як ви кажете, крім Росатому, друга історія – це питання фінансів, питання банків, тому що рік тому дуже вдалим було запровадження обмеження на банківські операції по кількох банках, відключення від системи SWIFT, системи міжнародних розрахунків, обмеження на міжнародні валютні операції, але тоді свідомо залишили кілька банків, та тоді ми пам'ятаємо, що ще були якісь сподівання на те, що Путін, зрозумівши, що Київ за 3 дня не получився, якось спробує вийти з війни, спробує запропонувати якусь формулу цивілізованого виходу з України. Так не сталося, так найімовірніше не станеться, тому Путіна треба додушувати, і тому питання фінансових санкцій стоїть дуже важливим. І третє, те, що я би виділив, це питання добивання нафтогазового сектору, це і питання боротьби із так званими сірими схемами транспортування, коли Росія наймає фактично піратський флот, який возить їхню нафту по різних країнах світу, <clears throat> коли банки, будемо говорити коректно, третіх країн якось фінансують ці операції, от вони мають постати перед вимогою або зазнати санкцій разом з росіянами, або припинити це. І це, до речі, дуже дієвий механізм, бо, наприклад, індійські банки один за одним відмовляють росіянам фінансування операцій, тому що для них набагато більше шкоди буде розірвати стосунки із своїми контрагентами на Заході, ніж продовжувати підтримувати піратські акції Росії. От дуже сподіваємося, що принаймні по цьому буде консенсус, а Росатом і інші питання на виріст, тут головне почати. Навіть якщо тут будуть якісь обмежені санкції, ми пам'ятаємо по інших, по тій же нафті, газу і нафтопродуктах, з чого воно починалося, і вийшли на кінець минулого року санкції, які реально зараз убивають російську економіку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.